Доброго вечора, дорогі друзі! Доброго вечора всім, хто завітав сьогодні до нас на захід. Сьогодні всі, хто мають величезну любов у серці до нашої неньки України, зібрались тут. Тож у нас сьогодні присутні представники громадської організації «Холодний Яр». Вітаємо!
Україна, їй аплодують небеса, на пагорбі цвіте калина, мов вишиванка вся земля.
І яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно.
Вони тримали в руках зброю, щоб на рідній українській землі був мир. Іменні таблички будуть знову і знову нагадувати нам, якою дорогою ціною нам далась перемога.
Прийду, попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як маюся в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти в мене, мамо, одна.
Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою. Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою. Україно, за тебе, батько старий, на колінах до Бога молився, може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився, я з ним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину, я з ним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину.
Без надії ридав, аж дощами заплакало небо, щоб мене не забрав, не покликав Всевишній до себе, від журби посивів, била чайкою сватана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проважати, від журби посивів, била чайкою сватана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проважати.
Руки вернути, по-іншому прожили це життя, та йдем вперед, і вже пора збагнути, не буде у минуле вороття. Вчорашній день сьогоднішнім не стане. Потрібно цінувати кожну мить. Так швидко тиждень, місяць, рік розтане. Між вчора й завтра лиш одна тоненька нить.
Вже осінь чарівна крокує за вікном, а сива сивина спадає на чоло. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони. Йшли з походу козаки, гріла шабля від руки, а дорога впала їм додолу. Через поле, через ліс, переможний поклик ніс, повертались хлопці вже додому. Ось така вона така, дивна доля То у вона зове, то походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі й дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду.
Дві пари вирішили об'єднати дві свої самостійні долі в одну єдину на все життя. Я хотіла б, щоб ми зараз оплесками запросили одну із цих пар до нас сюди.
Та Володимир Довженко.
Вітаємо, вітаємо ще раз, щиро, щиро! Ви знаєте, коли кохання перемагає, то ми обов'язково переможемо, тому що ми наскільки кохаємо і любимо свою рідну землю, що інакше просто бути не може.
Твої очі, як небо блакитне, у яких я тону щодня. Я тебе не віддам, не залишу, ти моя, ти чуєш, моя. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Щастя, здоров'я, любові!
Кохана, ти прокинься, я молю, ти благала, тільки не залиши, наче постріл пролунало, я люблю, були разом вони назавжди, а він летить у синю, синю, синю даль, в очах його бринить скляна печаль, у вічній танці двоє обнялись, клялись, клялись, на крилах вірність він свою несе, але ніхто його вже не спасе. І небо Плаче разом з ним кричить, вона мовчить, мовчить, мовчить.
В небі на хмарах сумно, зверху не видно очі, люди завжди бездумно сни віддають щоночі. В кожній дорозі зустріч, в кожній прощальне слово, ранок здається мудрим. Мабуть, не випадково дерева не помічають, що ми коло них живемо. Дерева про нас не знають, тому що живуть окремо. Дерева сонце шукають, тримають небо гілками, вони до весни засинають, рахуючи дні роками.